У Грузії встановили пам'ятник українському військовому Олександру Мацієвському, якого російські окупанти розстріляли за фразу «Слава Україні!». Воїна зобразили таким самим, яким він був на останніх кадрах перед своєю смертю. На тому самому відео страти українського бійця, розповсюдженому в мережі, Олександр стояв у військовій формі та тримав цигарку. Саме так його вирішили увічнити скульптори Іраклій Деканоїдзе та Каха Арунашвілі. Пам'ятник встановили за ініціативи професора Акакія Цілосані на вулиці Міхеїла Чіаурелі. Олександр Мацієвський бився у 163-му батальйоні 119-ї окремої бригади ТРВ Чернігівської області. Імовірно, Олександр опинився у полоні 30 грудня 22 року на околицях Соледара. Тоді він і ще четверо його побратимів розпочали бій з окупантами, проте сили останніх значно перевершували. Зв'язок із групою зник приблизно о 12:30. Підкріплення не мало можливості пробратися до бійців через безперервний мінометний обстріл. Відео страти полоненого українського воїна з'явилося у березні 23-го.